Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні нас до себе у гості запросила казкова королева математики. Вона хоче перевірити, чи вмієте ви рахувати та орієнтуватися у просторі, чи добре знаєте геометричні фігури. А допоможуть їй у цьому казкові герої. А ось перше завдання від Ельзи. На яку геометричну фігуру схожий цей сніговик? На квадрат. На яку геометричну фігуру схожий цей сніговик? На круг. На яку геометричну фігуру схожий цей сніговик? На прямокутник. На яку геометричну фігуру схожий цей сніговик? На трикутник. Молодці, діти! Вирушаємо до наступного завдання, яке підготував для нас Нолик. Порахуйте, скільки гвинтиків жовтого кольору 5 гвинтиків жовтого кольору. Скільки гвинтиків зеленого кольору? 3 зелені гвинтики. Молодці, діти! А ось і наступне завдання від сніговика його друзів. Де знаходиться вовк? Вовк між ялинок. Де знаходиться зайчик? Зайчик сидить перед ялинкою. Де сидить білочка? Білочка сидить на пеньочку. Де знаходиться їжачок? Їжачок біля ялинки. Малята, королева математики дуже вам вдячна і буде чекати вас у себе в королівстві. До побачення! До нової зустрічі!